Подільщина може пишатися своїми юними боксерами. Так, троє вихованців відомого тренера з боксу Максима Сергійовича Максимова нещодавно брали участь в 5-й літній гімназіаді з боксу в місті Умань і отримали досить такі гарні результати.
З 7 по 14 липня 2023 року п'ятеро юних боксерів нашого міста приймали участь в 5-й літній гімназіаді України з боксу, на яку вони прийшли, ставши переможцями обласних змагань. Дані змагання, саме гімназіада, дають можливість переможцям потрапити на всесвітню гімназіаду в Бразилії. Нашим хлопцям не вистачило зовсім трошечки, щоб стати переможцями.
Було дуже багато учасників. Відбирались на всесвітню гімназіаду в Ріо-де-Жанейро, Бразилію. І там я перший поєдинок виграв, другий я поступився хлопцю з Києва. Зайняв третє місце. Спочатку, коли виграв, я дуже радий був. Все настроєно був, щоб виграти ці змагання, пройти відбір. Ну, потім, не знаю, якось засмутився трішки, коли програв, поступився.
Розкажи нам, як пройшли твої останні змагання?
Пройшли, ну, добре, виграв перші три поєдинки, але в фіналі подали протест. В цьому протесті чотири судді віддали мені, а один суддя не віддав. І щось якимось чином віддали моєму супротивнику в фіналі перемогу.
Поїхали на гімназіаду України. Я зайняв друге місце, було дуже важко. Я провів три бої. Всі три бої дуже було, ну, тяжело проводити.
А на твою думку, чого не хватило до першого місця?
То, що суперник був дуже сильний, він був опитній.
Кожен з хлопців розпочинав свій боксерський шлях по-різному, тому що у кожного свій неповторний початок цієї історії. І навіть скрізь роки вони й досі пам'ятають свої перші тренування та перші змагання.
Я вже займаюся 6 років боксом. Почав займатися в 2016 році. Так, в кінці другого класу так вирішив піти позайматися. Думав, що просто там може сподобається, може ні. Пішов, мене так затягнуло, дуже сподобався цей вид спорту. Спочатку я ходив до Кшишковського Віталія Віталійовича. Спочатку він дав старт, дав базовий опит, це все. Та й потім так склалося, що перейшов до Максима Сергійовича. Перше я виграв, якщо я не помиляюсь, 19 февраля 2017 року. Тоді я перші свої змагання проводив, та й Запам'яталось більше всього.
Скільки тобі тоді було років?
Мені було 8 років.
Як ви відреагували на те, що ось син прийшов і сказав, я хочу ходити на бокс?
Якщо чесно, я не сильно удивилась, тому що ще з дитинства, я пам'ятаю, він ще був маленький, роки 2 чи 3, йому хрещений подарував боксерські перчатки. І він якби просто грався, тато його завжди налаштовував на те, просто погратися, там бокс, давай побоксуємо. І так склалося, що наш син захотів піти на бокс. Каже, я піду подивлюся, якщо сподобається, то буду займатися. І батько його повів, він подивився, йому сподобалося, сказав, це моє, я буду ходити.
Ти пам'ятаєш свої перші змагання, які в тебе були?
Так, пам'ятаю, це я зайняв перше місце. Не пам'ятаю, з ким я змагався, але пам'ятаю, як вони проходили. Це було на Сахарному.
Знімали на відео, завжди хранимо це все, інколи передивляємося, щоб згадати це все. Маленькі були, але вдавалося йому, він завжди ішов до поставленої цілі.
Перві тренування у нас були вдома, проходили, ще були маленькі, а потім, вже коли пішов вже ну, до Максима Сергійовича, от, то, звісно, пам'ятаю, і приходили, і дивилися, і возили його туди, ну, у спортзал, бо він був дуже, ще, як, 6 років йому було.
Також юні боксери розповіли нашій знімальній групі про те, чим для них являється бокс і яку роль він відіграє у їхньому житті.
Це стало як моє, мабуть, ну, друге життя, тому що я займаюся боксом по 5 разів у неділю. І кожного дня, кожне тренування ми дуже сильно втомлюємося і хочемо дійти до всіх своїх цілей.
Бокс для мене зараз це все. Він як символ життя мого. Дуже подобається цей вид спорту.
Він все заради боксу. Бокс – це, мабуть, зараз його життя. Він живе боксом, у нього завжди тільки бокс, бокс.
Я боксом живу, я і не пропускаю ні єдиної тренування.
Олександр Лука, Олександр Лукавий, Кирило Заярський – усі вони щиро зізнаються, що за кожною перемогою стоїть не лише професійна підготовка, а й така важлива батьківська підтримка.
Завжди підтримую там. І, наприклад, коли там на змагання їхати, вони завжди мене перед змаганнями, коли я від'їжджаю, то завжди підтримують мене.
І на змаганнях, коли то дзвонять, підтримують, пишуть.
Ми разом з чоловіком підтримуємо нашого сина в його хобі, виду спорту з боксу. Завжди, коли він їздить на якісь змагання в інші міста, з вечора, ну, я як мама допомагаю йому зібрати речі, які там потрібно, говоримо з ним. Коли змагання десь тут на місці, де ми можемо підтримати сина, то їздимо, ну, ходимо на змагання і підтримуємо уже присутністю своєю його на змаганнях.
Дивимось, піддержуємо. Тому що в нас там ще менший теж ходить, так що.
А, тобто у вас ціла родина спорту?
Да, ну, менший зацікавився цим видом спорту, так як старший ходить, і менший теж пішов. І ходять до одного тренера.
Завжди ми їздимо, завжди підтримуємо. Ми розуміємо, наскільки це важкий шлях до всяких його перемог. Це дуже важкий шлях. І також і тренер завжди з нами на зв'язку. Ну, тобто ми завжди разом з ним. Для мене він завжди переможець. Який би результат не був би, він для нас, для батьків, він завжди переможець, так як він наша дитина. І тому, ну, це гордість, це наша гордість, сама більша, яка може бути в житті батьків.
Завжди намагаємося підтримувати, по можливості їздимо до нього на його змагання. І коли це тут, на місці, то завжди теж приходимо, вболіваємо, намагаємося, щоб він не хвилювався, завжди там підтримуємо його словами.
Во-первых, підтримуємо це ну, порадою моральною, психологічним. Головне ну, настроїти.
Бокс – спорт не з легких і, на думку багатьох, є досить ризикованим з огляду на можливість отримання синців і навіть травм. Це добре розуміють мами юних боксерів, котрі кожного разу не знаходять собі місця, коли бачать свого сина на рингу.
Дуже завжди переживаю і, як то говориться, серце тьохкає. Дуже переживаю, тому що дійсно бокс – це такий вид спорту травматичний і переживаю. Недавно були в них змагання, ну, в цьому році, весною чи десь перед літом були змагання. І я пішла на ці змагання, ну це були останні, на які я пішла, тому що це вже вони не маленькі діти, вже дорослі, там вже боксують по-дорослому. І мені дуже було страшно, я думала, що мене там все будуть відкачувати.
Завжди переживання такі, що це не передати словами, нельзя. Якщо він був ще поменший і як маленькі боксери, у них зовсім іначі бої, будемо так називати. Зараз то їдемо, руки трусяться, ноги також підкошуються. <laughs> Тому для нас це завжди з батьком наші переживання, вони не передати словами ці.
Хвилювання завжди є і такі Великі переживання.
Ні для кого не секрет, що успіхи у спорті у великій мірі залежать від роботи тренера. Так, подільським боксерам пощастило носити горде звання вихованців Максима Сергійовича Максимова. І на питання про свого тренера вони відповідали майже однаково. Кожен з них цінує тренерську роботу та дякує за усі надані знання та навички.
Максим Сергійович, він підтримує завжди нас, настраює до поєдинка. Дуже добрий тренер.
Ти не шкодуєш, що ти змінив тренера?
Ні, не шкодую. Я перейшов до Максима Сергійовича, і я набагато краще став боксувати.
Відносини дуже добрі. На кожних змаганнях він, ну, передивляється нашого кожного супротивника та говорить нам, ну, різні тактики, як з ним боксувати, та кожного разу підтримує при будь-якому результаті.
Він дуже нас сильно тренує, за всіма він доглядає, підказує, що не так, що так. От, показує, де у нас плюси, де мінуси.
Повністю підтримують цю думку і батьки юних боксерів.
У нас є обща група в Вайбері, там, де він скидає і домашні завдання їм дає, і що треба, він пише, і якщо треба, він навіть дзвонить.
Він дуже добре до них відноситься, він старається, завжди дає поради. Якщо щось там не виходить, чи треба якесь питання рішити, він телефонує особисто.
Тренер хороший, він підтримує добре дітей. Словом, якби навіть якщо проіграв, то він підтримує. Якби.
Не можна недооцінити роль спорту в житті людини, адже це можливість зберегти красу і здоров'я на довгі роки. Олександр Лука, Олександр Лукавий та Кирило Заярський обрали правильний шлях, і ми впевнені, що на них чекає світле та зіркове майбутнє. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.